Добрий день, любі малята та ваші батьки. Сьогодні я хочу запросити вас до музичної зали. В ній живе багато-багато різних звуків і музичних інструментів. Подивіться, яка вона простора, вона чекає на вас. Вас чекає килимок, на якому можна танцювати або можна слухати музику, можна сісти, послухати, можна річ послухати. Але головне навчитися слухати. А для цього перше навчитися слухати тишу. Якщо я на занятті покажу ось так, це значить, ми слухаємо тишу. А ще я зараз вам покажу дуже один цікавий музичний інструмент. Ой, подивіться, навіть мене бачити можна. Що за таке великий музичний інструмент стоїть? Бачите, а ну давайте заглянемо в нього трошки ближче. Ого, скільки зубів у нього! І білі, і чорні. Всі ці зуби мають назву клавіші. Вони білі і чорні, їх багато-багато, тому що це інструмент піаніно, фортепіано. Він може грати голосно і тихо, може грати як ведмедик. Ой, не налякались? Може грати як зайчик або пташка. А це пташка літає. А хтось маленький, може, мишка біжить. А ще може стрибати зайчик, білочка і лисичка хитруня. І ми з вами можемо співати. Доброго ранку. Подивіться, на цьому столі багато музичних інструментів. Вони дуже різні, і звуки в них різні. Де, з, з, з деякими ви вже знайомі. Бачите? Здавалось би, ложки. Але вони вміють стукати. Дзвінка-дзвінка. А ось дві палички. У них такий же дзвінкий і короткий звук. А якщо, а що робити, якщо нема таких паличок? Ми можемо взяти олівці. А ще подивіться, які дуже цікаві інструменти. Це маракаси.
Слухайте, як вони шуршать. А нема маракасів, що нам робити? А ми можемо зробити ось такі шуршалки із кіндер яєць і прикрасити їх. Це ви можете самі наліпочками зробити, ваші батьки вам допоможуть. А можемо зробити ось такі шуршалки. Бачите, баночки майже однакові. А у кожній свій звук. О, яка велика! Це інструменти, які ми можемо зробити. Навіть нам в нагоді будуть стаканчики. Цоп, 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 як конячка сірий. А ще у нас є дуже цікаві інструменти, які теж можна зробити самі. Бачите? Це був близький горішок. А це з далекої країни, з південної. Але це теж були горішки. Ще у нас є бубни. Бачите? Ой, які вони дзвінки, як їх багато. Якщо у нас нет бубни, у нас є дзвоники. А якщо у нас не дзвоника, у нас є ключики. Тобто ми завжди вийдемо, так? З будь-якої ситуації. Ці інструменти будуть для діт- для діток, які трошки постарше, скоро і ви з ними будете знайомитися. А ще у нас багато барабанів. Ой, погляньте, скільки тут стоїть барабанів. І зверніть увагу, дітки, що ці барабани зроблені своїми руками. Тобто ви також можете зробити барабан своїми руками, а ваші батьки вам допоможуть. А знаєте, як цікаво грати на барабанах? Маленькі бубенці, ви їх бачили вже. Ой, а тут подивіться ще якісь два незвичних інструменти. Там якісь перлинки, там теж щось є. Давайте ми їх зараз послухаємо, як вони лунають. Вона називається «Звуки моря». Послухайте. Бачите, маленькі перлинки рухаються і шумлять, як волни. Ой, які цікаві інструменти живуть в музичному залі. Ой, що ж за такі цікаві, гарні, красиві трубки тут стоять? Вони незвичні, бо ці кольорові трубки музичні. На музичних заняттях ми будемо дуже багато користуватися музичними інструментами. Вони будуть різні, але з ними буде дуже-дуже цікаво.
Але нас ще багато можна розповідати про залу, а на сьогодні все. До наступної зустрічі!